Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Христо Грозєв, здається, це журналіст, здається, Der Spiegel. Ось, дав таку інформацію. За його словами, зараз я зачитаю. Росіяни створили у Москві і Санкт-Петербурзі розвідшколу для підготовки диверсантів, які мають організовувати вибухи, підпали і убивства в західних країнах. Так. І тут пише: більшість курсантів є уродженцями окупованих Росією територій України, особливо з Херсона. Серед учнів є представники країн Латинської Америки та Афганістану, розповів журналіст-розслідувач. Давайте подивимося це питання. Тобто, якщо зараз будуть десь якісь заворушки, підпали і тому подібне, і в них знайдуть українські паспорти, щоб ви знали, звідки це, звідки ростуть ноги, до чого їх готують і що це буде відбуватися. Ну, дійсно, там чітко йде. Все за наказом. І їх дійсно будуть готувати для Європи, для Заходу. Захід. Тобто для диверсії. Дивіться, у нас на дні колоди диявол. Тобто, дійсно, страшні речі будуть відбуватися. Ви пам'ятаєте, що Росія погрожувала і, в принципі, і вже говорили західні, здається, ці британська служба говорила, що зловили таких, вірніше, не людей, а таку інформацію, що збираються, чекають від Росії якихось акцій. До речі, вони вже були, але збираються ще. Так, їх спочатку будуть вчити. Дивіться, тут конкретно гроші, праця. Їх будуть конкретно спочатку вчити. Старанні учні, контрактники.
Ну, багато печальки, багато неприємних речей, щоб ви розуміли. Багато неприємних речей. На них потратили великі гроші. Чи завдасть це неприємності саме Україні? Чи будуть знати? Бо, розумієте, ось тут карта показує, що буде ІПСО гнати. Ось, як коли станеться щось. Зараз будемо дивитися, чи буде це, як це нашкодить, чи не нашкодить Україні. Ну, в принципі, тут нашкодить, репутації нашкодить. Будуть, ну, розумієте, люди ті, які не розбираються в політиці, люди ті, які не розуміють, звідки ноги ростуть, перша інформація і одразу, ага, і спокійно, все, значить, це Україна, розумієте? Тобто, це нашкодить нашій репутації, по-любому. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!